Всім привіт, друзі! Не чекали, а я повернувся. Можливо, хтось не в курсі, та за останній час у мене доволі багато чого відбулось в житті. Я змушений був закинути YouTube, та нарешті все стабілізувалось. І по мірі вільного часу та натхнення я продовжу пилити відоси та займатися каналом. Щиро дякую всім тим, хто залишився в нашій скромній общині любителів цікавих історій, які можуть дарувати ігри. Як ви вже напевно помітили, звук у мене трішки змінився, тому що у мене зламався мікрофон, тому чудес не очікуйте. Надихнувшись відосом одного англомовного ютубера по DF, я вирішив повторити щось похоже у грі. Суть його відео була в тому, що в DF можна легально створити фортецю, в якій не буде дварфів. Так, ви все вірно почули, і навіть таке тут можливе, але я знову ж забув головне. Як ми дуже добре знаємо, фортеця дварфів є грою дуже і дуже непередбачуваною. Чи вийшло у мене здійснити задумане? А може, все пішло не так, як планувалось? І вірна відповідь, звісно ж, все пішло не так, як планувалось. Це ж фортеця дварфів, самі розумієте. Розпочалась наша історія у світі під романтичною назвою «Всесвіт світанку». Відправив свою експедицію дварфів я в благословенні землі, одним словом, то справжнісінький рай на землі, місце, де скачуть єдинороги і гордо пасуться слони в полях синьої трави, місце, де завжди хороша погода та цілий рік плодоносять різні дерева й кущі. Як виявилось пізніше, місце нашої висадки було недалеко від бандитського лагеру гоблінів, і, якщо чесно, зв'язуватись з ними взагалі не хотілося, тому мої дварфи зайнялись своїми стандартними справами: плануванням фортеці, заготівля ресурсів, будівництво колодця, грядок і так далі. За цей час фортецю навідав караван торговців, а також прибули перші мігранти, з якими робота пішла куди швидше та веселіше. Наприклад, наш лісоруб був настільки майстерний в своєму ділі, що декілька разів його ледь не прибило гіллякою, а інший дварф кожен раз отримав задоволення, коли дивився на своє новесеньке ліжко, і ще він просто обожнював чистоту. Ех, дварфи, класичні дварфи, що ще тут скажеш. Також були й доволі дивні інциденти, про які я не можу мовчати. У цих благословенних кавичках землях орудував страшний перевертень, який, здається, вмів ставати невидимим, тому що ні на землі, ні в небі його видно не було, а слони то з кимось бились, і журнал бою тому ясний доказ. Благословенні землі виявились не такими й благословенними. Дварфи почали будувати оборонні споруди. Мало ще чого до нас прийде, але хто ж знав, що наприкінці будівництва в гості зайде справжній титан, одноокий болотний павук. Хто ж покладе кінець безчинствам цієї потвори? Ну а хто ж іще як незвичайний дворфійський шахтар Дорем Фікотудеш. Цей дворфійський гігачад одною мідною кіркою проломив череп чудовиську і, як ні в чому не бувало, пішов бухати в таверну. Павутину монстра ми, до речі, зібрали, в господарстві знадобиться. Також неподалік нашої фортеці з'явилось стадо єдинорогів. Тільки в Dwarf Fortress ви можете спіймати єдинорогів клітки, надресирувати їх, а потім розводити. Це просто геніальна і в ту ж чергу безумна гра. Отак плавно для вас пройшло декілька хвилин, а в фортеці дварфів вже рівно рік. Дварфи побудували собі таверну, бібліотеку, ремісничий поверх, склади та храм. Ну і для кожного жителя були організовані приватні кімнати, щоб дварфи менше сходили з розуму. Також сильно напрягала ситуація зовні, доволі часто з'являвся той самий невидимий перевертень. Та вкотре на нас напав гірський титан. Але на цей раз все вже було не так радісно. Тварюка застала дварфів якраз в той момент, коли фортеця приймала нових біженців. Палахи вогню, крики, кров, дварфи, діти тварини – все в одну мить перемішалось і перекрутилось. Здається, от ми й приплили. Та не тут то було, промовив все той ж Дорем Фікутудеш і вклав своєю мідною кіркою вже другого титана. В мене просто немає слів, оплески цьому герою. Поки вся фортеця очухалась від раптового нападу та ховала загиблих, Дутан Отікоган, повністю голий, хотів соціалізуватись з кимось у місцевому гуртожитку. А також після нападу титана, який полювався вогнем, ніяк не припиняли горіти декілька дварфів. Ця фортеця мені дещо сильно нагадує. Другий рік фортеці дварфів в цілому пройшов доволі спокійно. Ми обзавелись ополченням. Створили також підрозділ арбалетчиків, ще зайнялись переплавкою руди та ковкою спорядження і в цілому обкультурили та прикрасили нашу фортецю. Мир та спокій, звісно, в наших землях тривав недовго. В одну повномісячну ніч завітав той самий перевертень, тільки тепер наш гість показав своє справжнє обличчя. То був гуманоїд з головою кози, кривавими від жаги крові очима, гострими зубами, кігтями та густою коричневою шерстю. Без постраждалих не обійшлось, а потім чудовисько переключилось на іншу живність. Вранці монстр перетворився на людину і просто зник без сліду. Отакі от ці перевертні у Dwarf Fortress. Гірше них, напевно, тільки кляті гобліни. О боже, ці зеленошкірі вилупки, котре приперлись на мої землі. Половина загарбників загинула від пасток, а інших добило ополчення, ну а тіла окупантів скинули в дезінтегратор сміття, там їм і саме місце. Також на західнім краю карти поселились дивні індивіди. В фортецю заходити вони не поспішали, і покидати нас також не хотіли. Можливо, це якісь екоактивісти, наприклад, протестують проти утримання єдинорогів в неволі.
Не знаю, та й все рівно вже на них якось. А от що мені набридло в ДФ, так це постійно прибирати розкидані речі за дварфами. І дня не може пройти, щоб якийсь дварф не почав розкидувати у своїй спальні панчохи. Займаючись облаштуванням фортеці та іншими рутинними справами, мені в голову прийшла одна цікава ідея – випробувати технологію видобутку обсидіану. Для цього потрібно було знайти магму та підготовити місце, де буде проходити сам процес створення. Ну і звісно потрібна була вода, куди ж тут без неї. Ще на третьому підземному рівні печери потрібно зрубати кровошипове дерево, яке не горить в лаві. З нього якраз наш досвідчений плотник зробить шлюзи, які не горять в лаві. Коли все нарешті готово, запускаємо магму, а потім і воду. І вуаля, обсидіан готовий. Задоволений своїм успіхом, я відправив шахтерів копати обсидіан. Та вгадайте що, як завжди в Dwarf Fortress, все пішло шкереберть. Дварфи просто зависли в якомусь дивному тумані. Мої найкращі шахтери просто забагались та помирали від голоду й спраги. Можливо, це сталося через те, що я не прибрав поверхню, де проходила реакція між водою та магмою від інших копалин, і в результаті реакції магми та води це дало якийсь дивний туман, який накурив моїх дварфів. Нову бригаду шахтерів спіткало те ж саме, допомогло тільки те, що я залив все водою, та деякі дварфи розбагались. Тим часом вхід в нашу фортецю штурмували гобліни, причому дехто, а точніше я, забув закрити люк на горищі. І тепер в казарму арбалетчиків прорвались окупанти. Добре, що за цей весь час дварфи вже доволі гарно прокачались, і загиблих з нашої сторони не було. В скорому часі, на жаль, з'явилася ще одна вагома проблема. Моя фортеця підійшла до того етапу, коли число дварфів хочуть скоротити й самі дварфи. Вандалізм, п'яні бійки, неадекватні діти, буквально кожну хвилину приходять сповіщення, що хтось комусь б'є морди. Чи ще гірше, ці неадеквати ламають фортецю. Ну ні, після всіх вкладених зусиль такого їм терпіти ніхто не буде. В швидкому порядку була побудована в'язниця та створений підрозділ варти, які будуть жорстко пити всіх злочинців дерев'яними дручками. Також в фортеці з'явився свій босом дворфійської качалки став Данк Унугаслот, який являвся ветераном дворфійських побоїщ таверні, через які він тепер, до речі, гасає на милицях.
Dungeon Master. Deep Dark Fantasies.
За рахунок всіх цих зусиль, звісно, фортеці стало куди спокійніше, але проблему це цілком не вирішило. Все рівно в деяких дварфів їхав дах і все починалось знову. Довелось вирішувати цю проблему старими методами – генератор туману чи водоспадотерапія.
Називайте як хочете. На верхньому рівні, де був водоносний шар, ми розкопали кімнату, де буде збиратись вода, і просто пустили її на сходи, які проходять через всю фортецю. Це просто, ефективно і мінімалістично. Головне вивести кудись воду, щоб не затопити собі фортецю. Ну і шлюз на про всяк випадок поставити не завадить. Також нам вже давно варто було зайнятися питанням їжі. Через постійні набіги гоблінів харчуватись плодами дерев раніше було доволі проблематично, потрібна була якась альтернатива. Наприклад, риба. Правда, при будівництві хібари риболову в затопленій печері я забув, що кріпити якісь конструкції до трьох решіток – це дорівнює 100% обвалу.
Ніхуя собі, блядь.
І сталося те, що сталося. Наш риболов, до речі, порахував, куди кращим ділом ловити рибу в калюжі на поверхні. І фактично всі наші зусилля та жертви були марні. Ох, цей Dwarf Fortress. Не дивлячись на всі наші проблеми, фортеця розвивалась та покращувалась. Водоспад з часом давав свої плоди, та й ополчення гасило зеленошкірих на ура. Але от того, що станеться далі, не міг передбачити ніхто. Під воротами фортеці, буквально ні звідки, з'явився той самий перевертень. Тварюка спритно перестрибнула оборону і прослизнула фортецю. По бойовій тривозі піднялось все ополчення. Місиво було просто люте. Двоє воїнів померло одразу, багато поранених потрапило в госпіталь. На про всяк випадок від тіла потвори ми позбавились. Мало ще що ці перевертні Dwarf Fortress уміють, але проблема була куди складніша. Через декілька днів, коли зійшов повний місяць, лютий вий роздався фортеці. І далеко-далеко не дворфійський. Укушені вбитим монстром, обернулись такими ж чудовиськами з головою кози та коричневою шерстю. Фортецю охопила кров і хаос. Ніхто не розумів, що відбувається. Госпіталь був забитий пораненими, укушених ізолювали стінами, але в госпіталь пішли далеко-далеко не всі. Небезпечна пошесть почала розповсюджуватись, немов дурман, а на поверхні, як назло, почали шастати орди зеленошкірих загарбників. За якихось три ночі з 110 живих дварфів залишилось тільки 26. 16 – це воїни з ополчення, які замурувались в казармі з запасом провізії, але й серед них затаївся звір. Та благо хороша броня захистила дварфів від небезпечних ран. Під ранок третього дня, коли монстри вже перетворились на нічого не розуміючих дварфів, каральний підрозділ вийшов на полювання і разив всіх без розбору. В живих залишились тільки маленькі діти, на яких Dwarf Fortress, до речі, напасти нереально, але коли вони в формі перевертнів, це інше діло. В результаті фінальної зачистки в живих залишилось тільки 8 дварфів. Як тільки гобліни зникли з горизонту, захисники опустили ворота і подались геть з цього проклятого місця. Після побачених жахіть залишатись тут більше не хотів ніхто, та доля вирішила трішки інакше. Двоє бійців відстали від групи тих, хто покидав фортецю. Ніхто знав, що один із воїнів був укушений перевертнем. Відважний списоносець Фікут вбив останню потвору, на жаль, ціною роздробленої ноги та зламаних ребер. Повертатись за відсталими вже не збирався ніхто. В глибині фортеці, на залитім кров'ю ліжку, тхнучим смертю та гниллю госпіталі, лежала ще одна покинута душа – Шахтар, що два рази рятував фортецю від гірських титанів. Дорем туто кудеш. От такий депресивний і нерадісний, напевне, був кінець цієї історії. Але вкотре повторюсь, це ж фортеця дварфів. На наступний день прибув караван торговців, за яким підійшли мігранти, а потім ще мігранти. Двох відважних воїнів було врятовано. З їх слів новоприбулі дізнались, що відбулось в фортеці. Гори трупів та ріки крові поступово почали зникати. Без перепочинку каменярі тесали труни для померлих, а маленькі діти без страху ховали останки нещасних. Це їхня остання дань шани павшим побратимам. Кожен раз, коли церемонія поховання павшого дварфа закінчувалась, кожен у фортеці чув ледь чутне «Спасибі». Отак і закінчилася історія. Та кожен великий кінець – це лише маленький початок нової історії, початок нового життя, такого дивного, але такого прекрасного.